Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Акції будуть діяти з четвертого по десяте серпня. В понеділок починаються наступного вже нові. Ось такі кришки, добрі традиції, ес ка о вісімдесят два шістдесят дев'ять гривень, замість сто дев'ятнадцять, тут їх п'ятдесят штук. Це от саме на поличці хапай або розберуть. Далі маршмеллоу, капібара. Тут сімдесят грам, всередині ще є модні наліпки, двадцять відсотків знижка, тридцять п'ять гривень замість сорок чотири. І також ось такий, як подарунковий маршмеллоу, гарно оформлений. Маршмеллоу, показую, як вони всередині виглядають, двадцять дев'ять гривень за п'ятдесят грам. Маршмеллоу пухнасті улюбленці називається. А, воно там в формі як пухнастих улюбленців. Далі знижка на палички бамбукові, ось такі великого розміру, загострені кінці. Так, Made in China, оця паличка тридцять сантиметрів довжину, дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири, двадцять один відсоток знижки. Так, це все добре, а скільки ж тут цих паличок бамбукових? п'ятдесят, я так розумію, да? <laughs> Так все написали, тридцять сантиметрів довжину. Слухайте, ну не написано, судячи з усього, тут їх, так, п'ятдесят, я думаю. Ну от дійсно якось дивно. Ну не сто це точно. Так, далі. Далі чесничок. О, я такої не ба-, не бачила від Ласочка в такій упаковочці новій. Чесничок, заправка суха, суміш Ласочка, п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Агар-агар харчовий від Монік, вісім грам, дванадцять гривень замість п'ятнадцяти. Конфітюрка від Деко. Так, за п'ять хвилин на два кілограми варення, тут двадцять грам. Для швидкого приготування варення та джемів. дев'ять гривень за двадцять грам, двадцять п'ять відсотків знижка. До речі, так начебто в цьому відділі, ну якщо потім з'являться ще якісь акції, я вам покажу в наступному випуску. Ще не всі акції поставили тут, де зошити взагалі якось мало поки акцій. Далі акція пенал, м, канцтовари. Канцтовари зараз якби актуальні. Глянь, такий симпатичний, такий тримає форму пенал. І він є з різними малюнками на блискавці. Пенал на блискавці тридцять один відсоток знижки, тридцять чотири гривні. І також з четвертого по десяте акція комплект обкладинок для підручників полімер. Прослужить весь рік, екологічні, зру-, зручні у використанні для підручників. А, вони тут для різних. тридцять дві гривні, десять штук. Є для десятого-одинадцятого класу підручники, один, першого, четвертого класу.
п'ять штук, товщина написана. Так, а тут десять штук, якось незрозуміло, да? Обкладинки, товщина. дванадцять штук. Ага, вони як по-різному. А тут десять штук. восьмий, дев'ятий клас. Глянемо. Так, дивіться, є восьмий, дев'ятий клас, є десятий, одинадцятий, є перший, четвертий. Так, от три класи. Три класи. Школа, школа, школа. Зараз це все актуально. От цікаво мені також. Так, двадцять чотири гривні. От перший, четвертий клас. Там їх п'ять штучок. Тут десятий, одинадцятий клас перевіряємо. Тут їх десять штучок. Зручно треба взяти. Угу. сорок чотири також без акції. Я так розумію, от правда, що тільки ось ці десять штук, восьмий, дев'ятий клас, <laughs> тільки на них акція, да? тридцять дві гривні, дивіться. Ось. Саме ось оці, замість тридцять дев'ять для восьмого, дев'ятого класу. Я не знаю, як вони відрізняються, начебто по величині однакові. Ну, так як написано, я вам кажу. Далі ще акція на ось такий пенал для канцтоварів, також в різних кольорах, е, різні. На блискавці чотирнадцять гривень, всього тридцять шість відсотків знижка. І пенал в асортименті такий більш цупкий, сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Дивіться, такий він, знаєте, як поролончик там, ну, всередині. сімнадцять гривень коштує замість двадцять чотири. І з цієї сторони ще також є акція. Акція на зошит в клітинку, двадцять чотири аркуші, сім гривень коштує. Так, зараз мене чуть не збили просто. <laughs> Так, сім гривень, двадцять чотири аркуші в асортименті. Ось так. А в асортименті, значить, не тільки в клітинку, а ну, клітинка, клітинка, ні, тут клітинка все-таки. сім гривень. Так, з четвертого і набір обкладинок. О, ще такі обкладинки, дивіться, для зо-, а це для зошитів, десять штук, триста п'ятдесят на двісті, ну, тридцять п'ять на двадцять один, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять, десять штук. І з четвертого також по сімнадцяте акція на пластилин восковий від Г-, Гамма. Малята, десять кольорів, п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири. Далі картон А чотири, ось такий картон, кольоровий, двохсторонній, до речі, цей картон. Двохсторонній двадцять чотири гривні, сім аркушів замість двадцять дев'ять. І ще дошка для маркерів. Дошка для маркерів сімдесят сім гривень. Так, ось дивіться, замість дев'яносто дев'ять гривень. Знижка двадцять два відсотки. Ну, тут поки більше акцій немає. Як, якщо ще щось буде цікаве, я вже в наступному випуску покажу. А тепер я переходжу до головної полички. Так, отут де хапає або розберуть, і акції, ліквідації, і взагалі головні акції. Зверху починаємо. Батончик KitKat.
двадцять сім гривень сорок грам. Ось такий в білому шоколаді, white, за сорок грам. Далі кава Gold, чорна карта, мені здається, вони змінили якийсь дизайн, класичний смак, кава розчинна сублімована. п'ятдесят грам на двадцять п'ять чашок, вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Далі бокс вісімсот п'ятдесят мілілітрів, дивіться, зручно так закривається, високий, такий як прямокутний, двадцять чотири гривні замість двадцять сім, ємність кругла, мій обід на літр. Кругла ємність, мій обід, двадцять сім гривень замість тридцять чотири. І ще тарілочка за сорок дев'ять, а, ні, тут дві тарілочки. <clears throat> Набір таких пластикових тарілок, двадцять п'ять вони йдуть в діаметрі. Так, тарілки багаторазові, багаторазові, розмір двадцять п'ять сантиметрів, колір м'яка, фіолетова, а є ще й фіолетові, сорок дев'ять гривень за дві, сімнадцять відсотків знижка. Тут у нас ліквідація, оце такого не було раніше, п'ятдесят дев'ять гривень, такий, ой, не, не, не можу дістати. Так, ем, пляшка, да? Так, все по п'ятдесят дев'ять, батл, так, бачу, батл. Пляшка, е, з соломкою, ну, не буду вже відкривати, п'ятдесят дев'ять. Оці чашки все стоять, щось їх так погано беруть по п'ятдесят дев'ять на ліквідації. Далі такий чай сто пакетів, чорний, Хавентлі, якось так називається. Чорний класичний чай, сто пакетів, п'ятдесят дев'ять гривень. Різноманітні блокноти запечатані з малюнками п'ятдесят дев'ять гривень. Далі такі брілочки по двадцять дев'ять гривень. Далі такий, е, це як вісімдесят аркушів, ну, для нотаток аркуші. Ось отак вони виглядають всередині. Вони йдуть начебто по двадцять дев'ять гривень. Замість п'ятдесят п'ять. Далі двадцять дев'ять гривень ось такий блокнот. Ну, цей дуже так мило виглядає. І тут, мабуть, все по дев'ять. Ось оцей блокнот Dream. Ось такий тоненький. Так, такий коштує дев'ять замість двадцять дев'ять, а шість прошитий мрії. дев'ять гривень всього-навсього. Далі олівці, просто ось такі сірі олівці, прості. Згадала назву. Простий олівець коштує всього дві гривні з геометричним принтом. І ще тут є ось ці цифри по дев'ять, по дві гривні, то що тут тільки дев'ять залишились. Є також, е, ножиці, такі як дитячі, да? Не знаю, ну такі ножиці. дев'ять гривень замість дев'ятнадцять гривень. Далі. І ось тут іще у них є А, ну, ці відкривачки з дерев'яною ручкою по дев'ять гривень замість дев'ятнадцять. І вже переходимо просто акції, які діють з четвертого по десяте. Так, ось такий крем-мило, таке диня, дев'ятсот десять грам від е, Провош. Диня, дойпак дев'ятсот десять грам, п'ятдесят дев'ять гривень. Шик, двадцять відсотків знижка, дитяче. Тут чотири брусочки, сімдесят грам, ні, п'ять, а, по п'ять, сімдесят по п'ять, сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. Далі два види гелі для душу. Гелі для душу йдуть з дозаторами від Б'янка, тосканський, і в асортименті кілограм такого гелю для душу сто дев'ять гривень. сто дев'ять гривень. Ох, ох і знижка, вісім відсотків на дезодорант Old Spice для чоловіків. Ну, тут шістдесят чотири гривні, такий зручний спрей, безпечна засмага, ес пе еф п'ятдесят, зручно з собою брати, я маю на увазі, сто двадцять мілілітрів і ес пе еф п'ятдесят, шістдесят чотири гривні. Ой, а це що таке Леді Бронз, Пінка Мус для автозасмаги від Біокон, до речі, Пінка Мус для автозасмаги, легке нанесення за дві години, шкіра як після відпустки. Цікава позиція, до речі, сто вісімдесят чотири гривні замість двісті дев'ятнадцять. Дезодоранти Фа в асортименті жіночі в спреї вісімдесят дев'ять гривень. Далі скраб. Ось такий скраб для обличчя, а це саме для обличчя Алоє Віра, сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Так, не написано скільки мілілітрів. Маска для обличчя по дев'ятнадцять гривень. Так, вона складена цікаво. Маска для обличчя тканина іонізуюча. Коштує дев'ятнадцять замість двадцять дев'ять. Ага, тут продовження, ні, тут також диня, це крем-мило по п'ятдесят дев'ять. Гель для душу парфумований Флорі Б'янка, двісті п'ятдесят грам за сорок чотири гривні, декілька видів. Знову шик в акції, гель для душу по п'ятдесят чотири гривні. Такі солодкі смаки у них, як маршмело, ну, прикольні. Е, чотириста грам, п'ятдесят чотири гривні. Пантін Прові, шампунь для волосся, Аквалайт, чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Папір офісний по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас виходить а чотири, ось оцей папір, а чотири, п'ятсот аркушів, двісті дев'яносто сім на двісті десять, вісімдесят грам, двохстороннє копіювання, струмневий друк для офісного копіювання, найвища якість преміум. Так, це п'ятсот аркушів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Палітра ось така, Тіней від Made Professional, а, від Lavit. Made Professional називається, сорок дев'ять гривень, тут десять кольорів. Так, вони там різні, до речі, сорок дев'ять гривень. І дивіться, паучі всі оці клуб чотири лапи по дванадцять гривень, гарна ціна, тут вісімдесят п'ять грам, буває і желе, рагу різноманітні. І далі Діскріт. Прокладки, це з тридцять першого по шосте, сто двадцять чотири гривні.
За сто штук. І ще ось тут дещо покажу. І тут у нас щітка для вичісування шерсті тварин два в одному. Гляньте, як виглядає, така цікава. Я раніше такої не бачила. Ось така два в одному і для вичісування шерсті саме тварин. Не тільки собак, дев'яносто дев'ять замість сто дев'ятнадцять. І також акція іграшка для котів. От кому така потрібна іграшка, сорок дев'ять гривень. Хочу показати, як вона виглядає. Отака <laughs> іграшка замість шістдесят чотири. Нормальна знижка двадцять три відсотки. Корм. З четвертого акція почалась, але аж до тридцять першого. Мяу, ніжний кролик, два кілограма двісті двадцять дев'ять гривень. Саме за два кілограма ціна. Тут у нас акція іграшка для тварин з четвертого по сімнадцяте за дев'яносто дев'ять гривень. Такий м'яч. Замість сто шістдесят дев'ять, дивіться, сорок один відсоток знижки. Ага, корм також класна знижка, двадцять дев'ять відсотків. Ось оцей триста грам в асортименті. Є, ну, тут є кролик, є апетитна курятина, тридцять п'ять гривень мяу за триста грам сухого корму. Це те, що з четвертого я показую. І з четвертого, о, паучі мяу, дивіться, по десять гривень. Багато. Ось такий яловичина з овочами, кролик, індичка, риба, десять гривень, вісімдесят п'ять грам. І смаколики ласощі для кошенят, м'ясні халф такі по одинадцять гривень, тут вони різноманітні. В наступному випуску вже покажу акції на туалетний папір, також на побутову хімію, все для ванної кімнати і для кухні. На цьому я свій випуск буду закінчувати. Нагадую, акції почалися в понеділок четвертого і до наступного понеділка по десяте будуть діяти. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!